Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему. Це кольоровий тиждень. Все, що нас оточує, все має свій колір. А де ми можемо побачити одночасно найбільше кольорів? Правильно, звичайно ж, у веселці. І сьогодні я вам пропоную намалювати веселку. Але для того, щоб намалювати веселку, нам потрібно пригадати, які нам потрібні будуть для цього кольори. Отож дивимося. Нам потрібно буде червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий колір. Але у мене на столику не вистачає всіх кольорів. У мене лише є жовтий, білий, червоний і синій. А де ж мені знайти інші кольори? А допоможе нам у цьому казка. Отож, дітки, слухаємо казку про наші кольори. В одній чарівній країні мистецтв зустрілися четверо друзів: червоний колір, синій, білий і жовтий колір. До цього часу вони жили у своїх домівках і дуже сумували з приводу того, що не мали друзів. Та зустрівши один одного, вони вирішили потиснути руки. Але коли жовтий колір потис руку для синього, між ними утворився новий колір – зелений. А коли синій привітався за руку з червоним, утворився фіолетовий колір. Тоді червоний колір потис ручку для жовтого кольору і утворився помаранчевий колір, або оранжевий, як ми його ще називаємо. А коли синій колір привітався з білим, утворився блакитний колір. Отже, спочатку було 4 кольори, а коли вони між собою привіталися, утворилося 8. І тепер стало 8 друзів. А от чи дійсно при змішуванні двох кольорів у нас утворюється зовсім новий колір, ми з вами дізнаємось за допомогою досліду.